Ну, ця головка була відбита, ніс практично був втрачений, ми його зліпили. Бачите, тут видно трошки тональну різницю. Такі маленькі кавальчики поклеєні, а решта є реконструйований.
Розповідає про одну із відновлених скульптур реставратор Олег Капустяк. Це композиція 18 століття. Їх та сусідні пошкодив буревій минулого року. Минулоріч їх законсервували, а цього року відновили.
Зазнали травм, тому що впав, от бачите, тут є каштан, і він побив цю роботу, ззаду посунув і розбив ангела. Це є комплекс робіт, одні з найцінніших на цвинтарі. Щоб ви розуміли, це є Шімзера Антона роботи. І це є такий високий класицизм. Це є шедеври попросту скульптури, по яких люди і вчаться, і захоплюються.
Поруч реставрують фігуру плакальниці. Зараз її зняли та замінюють фундамент.
Się tego nie zrobi, jeżeli rzeźba się połamie i ona leży w ziemi, ona bardzo szybko eroduje, bardzo szybko się niszczy, fragmenty się gubią.
Якщо цього не зробити швидко, то якщо пам'ятник є зламаний і він лежить на землі, камінь дуже швидко нищиться, фрагменти його губляться, і через декілька років вже може не бути що відновлювати, або це буде дуже важко зробити.
Po latach może już być taka rzeźba nie do odnowienia, nie do odzyskania, albo jest bardzo trudno to zrobić. A jeżeli zrobimy to od razu, jesteśmy w stanie bardzo szybko i bardzo dobrze ją zrobić.
Якщо ж проводимо реставрацію відразу, то можемо дуже швидко і якісно зробити.
Є на Личакові пам'ятники, які пошкодила негода вже після того, як їх відремонтували минулого року.
Тут минулого року ми врятували, ось бачите, цей пам'ятник і там хрест величезний з розп'яттям. І цього року знов цей хрест завалило.
Вон здорове дерево, от бачите, оце друге. І перше це минулорічне ще. Оце друге дерево, його просто вихор виламує, вириває, відносить і кидає. Ну, так в більшості було. А постраждали на 90 з гаком відсотків це здорові цілковито дерева. Без величезних, це практично більшість здоров'я.
Пояснює директор Личаківського кладовища Михайло Нагай, але додає, дерева обстежують і аварійні зрізатимуть.
Ну, вже в мене є вже перелік дерев, які повинні бути зрізані на наступний рік. Там вже набралося тільки за попередніми такими підрахунками близько 50 дерев.
Останні 12 років на Личаківському цвинтарі скульптури відновлюють спільно українські та польські фахівці. Гроші на ці роботи виділяє Національний інститут польської культурної спадщини «Полоніка». Останні 2 роки до плану робіт за цією програмою включають надгробки, що пошкодили буревії. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.